Це 5 літрів економії на кожному гектарі.
Да, а 5 літрів це даже по 45 посчитать. Це 200.
Ні, ну 5 літрів на гектарі, 10 гектар 50 літрів, 100 гектар 500 літрів, 1000 гектар 5 тонн.
Да. 5 тонн, 5 кубів. А тонна, хай там по оптом 45, да?
Ну, да, считай, даже 50.
Ну, хай даже 50 считать.
5, 250 тисяч на тисячі гектарах.
250 тисяч. Нормально. <laughs>
Ні, ну якщо він отак це, що 5 буде брати. На здорове, понятно, на маленьке воно, понятно, не окупить таку ціну.
Да. Це,
А на велике, якщо він 1000 гектар, ну, а якщо 5 тисяч, ну скільки можна зробити трактором оце таким котком?
ну, Петрович, по-моєму, засікав, з Решетіловки Олександр Петрович, 200 гектар за зміну.
Та й завтра.
Запросто, е?
Візьми велике поле, хоча б 1000 год.
Да.
І 18, от дивись, я дискував, скільки там, 11, це я тут оце все подіскував. За що я переїхав? Я 50 гектар зробив за день. Ну, а цим скільки, як воно своє.
Даємо більше швидкості, то взагалі красота в порівнянні з тим, що було. Звичайно ж, залишали експеримент. Не подумайте, ми так не молотимо, не залишаємо таку стерню. Але заради експерименту, звичайно ж, треба випробувати. Там он Джонік теж стоїть з повним бункером, чекає вивантаження. Ну а тут другий Джонік летить. Так що дуже класно виходить. Стерняка яка, та ти що. Перерубує усе.
Пробує перейти. Бачиш, сука, воно.
Ну це типа, де це ж, виходить, транспортний, да, режим?
Ну, це на цьому Д1, так більша скорость.
Ага.
18. Ну, м'яко йде, бач, якось просто сидиш, я не знаю, тобі там нормально?
Ні, нормально мені тут. Та воно, наверное, за що того, що, ну, місце ж підресорений, да, кабіна. Так воно.
Та ні, як плигає, так плигає.
А, а наче ж.
А це, розумієш, іде, наче, ну як, наче Наче ото
Як корабель.
<laughs>
Ну ми наче
на воздушній подушці.
Ми як молотили, так наче колії, ну, оставляли. Ну, були колії від комбайна, видно було так.
Ну, оставляли, ну, ми їдемо 18.
Ну да.
Ну, все, ну, бачиш, воно є же колії там, правильно?
Да, є. І діагональ же ж, ну, велика.
Все, 18. Буде як корабель. Там проїхали лисячу нору, ми пройшли однею так.
Да, могло кидануть на це.
Та я дивився. Бачу, покинула її.
Ну, вони, мабуть, за що того, що ще важкі вони, так вони оце так, наверно, дроблять.
Розпустили кучері дівчата, ще підвели брови для краси. Тільки ти роби, як вчила мати, не обрізуй русої коси. Хай вона росте густа, Та пишна, чорнобровим хлопцям на біду. Я ж тобі, моя чарівна вишне, сам троянди в коси заплету. Плач, кохана, плач, тебе я розлюбив. А може, я тебе ніколи не любив. Плач, кохана, плач, тебе я розлюбив. А може, я тебе ніколи не любив. Встану рано вранці до схід сонця, назбираю квітів запашних, що є краще за дівочі коси, ще й троянди плетені у них. Кажуть, всі дівчата однакові, та одна у сни мої війшла. Полонила серце юнакові, а ключі від свого не дала. Плач, кохана, плач, тебе я розлюбив. А може, я тебе ніколи не любив. Плач, кохана, плач, тебе я розлюбив. А може, я тебе ніколи не любив. Як настане день твого весілля, ти розпустиш коси чарівні. Ой, яка ж ти гарна, моя мила, в косах ти сподобалась мені. Плач, кохана, плач, тебе я розлюбив. А може, я тебе ніколи не любив. Плач, кохана, плач, тебе я розлюбив. А може, я тебе ніколи Не любив. Кажуть, всі дівчата однакові, та одна у сни мої війшла. Полонила серце юнакові, а ключі від свого не дала. Плач, кохана, плач, тебе я розлюбив. А може, я тебе ніколи не любив. Плач, кохана, плач, тебе я розлюбив. А може, я тебе ніколи не любив. Кажуть, всі дівчата однакові, та одна у сни мої війшла. Полонила серце юнакові, а ключі від свого не дала. Плач, кохана, плач, тебе я розлюбив. А може, я тебе ніколи не любив. Плач, кохана, плач, тебе я розлюбив. А може, я тебе ніколи не любив. Плач, кохана, плач, тебе я розлюбив. А може, я тебе ніколи не любив. Плач, кохана, плач, тебе я розлюбив. А може, я тебе ніколи не любив. Кажуть, всі дівчата однакові, та одна у сни мої війшла. Полонила серце юнакові, а ключі від свого не дала. Плач, кохана, плач, тебе я розлюбив. А може, я тебе ніколи не любив. Плач, кохана, плач, тебе я розлюбив.
А може, я тебе ніколи не любив. Кажуть, всі дівчата однакові, та одна у сни мої війшла. Полонила серце юнакові, а ключі від свого не дала. Плач, кохана, плач, тебе я розлюбив. А може, я тебе ніколи не любив. Плач, кохана, плач, тебе я розлюбив. А може, я тебе ніколи не любив. Розпустили кучері дівчата, ще підвели брови для краси. Тільки ти роби, як вчила мати, не обрізуй русої коси. Хай вона росте густа та пишна, чорнобровим хлопцям на біду. Я ж тобі, моя чарівна вишне, сам троянди в коси заплету. Плач, кохана, плач, тебе я розлюбив. А може, я тебе ніколи не любив. Плач, кохана, плач, тебе.